Такі рибні котлети можна подати навіть на святковий стіл. І для початку підшкірне м'ясо червоної риби треба розрізати навпіл і просолити. Просто посипаю шматки риби сіллю і залишаю при кімнатній температурі, а сама поки що займуся іншими процесами. Цибулю та солодкий перець я нарізала маленьким кубиком, а моркву натерла на дрібній терці. Овочі обсмажила до повної готовності, переклала на тарілку, щоб вони швидше охололи, і додала сіль, приправу до риби та чорний мелений перець. Тепер формую котлети. На кожен шматок риби з краю викладаю засмажку і додаю сир. Я обрала сир з комбінованою пліснявою Баварія Блу від Бергадер. Залишилось тільки сформувати котлети так, як показано на відео, та викласти у форму для запікання. Духовка в мене вже розігріта до ста сімдесяти градусів, і для приготування таких котлет знадобиться всього лише двадцять хвилин. Готові котлети викладаю на тарілку, поливаю соусом теріякі і посипаю насінням кунжуту. І такі рибні котлети неймовірно смачні як в гарячому, так і в холодному вигляді.